Топ самих дивних речей в мене вдома. Перше — це гітара. Ніхто в житті взагалі не вмів грати на гітарі, звідки вона в нас взялась, непонятно. Далі цілий пакет з проводами. Я впевнена, що жоден з них не працює, але для чого вони? Отака в мене є лампа. Чи що це таке, я навіть не знаю. Ну як я стану ворожкою, то вона мені знадобиться. Далі отака мікрокиця з мене з ростом. сто п'ятсот різних кубиків, ну тут аналогічно, як з гітарою. Камера якогось року до нашої ери. Цікаво, що є на ній. То шампанське, яким вітали мене на день народження, тут пише двадцять років. Сама стрьомна фотка мама вибрала. Її погриз кролик, але дуже треба. Кружка з Буковелю, в яку всі пхають, ну що тут, салфетки, ручки якісь. Я не очікувала, що я то знайду, але дивіться, е, ці касети, Петрик П'яточкін, Утиные истории. Офигеть, Сімси! Ну погоди, <laughs> це моє, це все моє, блін, мені аж. Далі отакий ящик, щоб збирати гроші. Тут пише: мрії збуваються там, де в них вірять. Можна назбирати на ноутбук, на песика, на машину. Ну, я вже назбирала двадцять п'ять гривень. От такі дивні сережки, отакі яйця, там ще якась алкашка є, ну типу щось пиво чи що. Щось отаке. І увага, мій рюкзак, з яким я ходила в дев'ятий клас. Вийшла би я зараз з таким рюкзаком, я б, напевно, навіть до магазину не дійшла.